Добрий день, починаємо урок геометрії. Да, звертаю ще раз вашу увагу, що геометрія буде у нас тепер один раз на тиждень. І ми з вами вивчаємо тему об'єми тіл обертання. Це в вашому підручнику параграф десять. За цією темою ми працюємо багатенько, один, два, три, чотири, п'ять тижнів, тобто п'ять уроків у нас буде. Будемо розв'язувати якомога більше задач по вашому підручнику. Будемо працювати не над оформленням задач, я думаю, це ви вже навчилися робити, а над швидким її розв'язком. Да? Тому що багато завдань на З Н О або на Ен Ем Те е, у вигляді відповіді, да? А не повного розв'язку. Тому сьогодні попрацюємо саме так. Отже, давайте розберемо сьогодні одну формулу, об'єм циліндра. Ось вона перед вами, π r квадрат і множимо на h. R – це радіус, h – висота. Отже, формулу потрібно вивчити, перевірте, вона, як правило, є на листочках З Н О, просто щоб ви знали, куди треба підглянути, да? І працюємо. Перша задача, яку будемо розбирати, номер десять п'ятнадцять. Записуємо. Номер десять п'ятнадцять. Осьовим перерізом циліндра є прямокутник, площа якого сорок сантиметрів квадратних, радіус основи циліндра дорівнює п'ять сантиметрів. Будемо шукати об'єм циліндра. Отже, що у нас тут є? У нас циліндр. Зараз я його намалюю. Ось у мене теж, да, є циліндр. Так, осьовим перерізом циліндра є прямокутник. Осьовий переріз нам потрібен. Так, цю лінію ми бачимо. Цю бачимо. І тепер дві, які не бачимо. Так, ось у мене є прямокутник. Давайте я його назву А Б С Д. А, Б, С, Д. Так, поставимо центр, точка О. Так, осьовим перерізом циліндра є прямокутник, площа якого, отже, що нам відомо, що площа прямокутника А Б С Д сорок сантиметрів квадратних. Радіус основи циліндра, тобто А О, дорівнює п'ять сантиметрів. І будемо шукати об'єм. Да? Об'єм циліндра нам невідомий. І ще раз повторюю, ми зараз не розписуємо задачі, а шукаємо відповідь. Отже, пригадуємо, що А Б С Д – це у нас прямокутник, А О – це радіус, тоді А Д – це діаметр. Якщо ми знаємо радіус, то ми з легкістю можемо знайти діаметр, а діаметр дорівнює двом радіусам. Отже, два множимо на п'ять буде десять сантиметрів А Д.
Якщо ми знаємо А Д і знаємо площу прямокутника, то ми з легкістю можемо знайти іншу сторону. Пригадуємо, площа прямокутника – це добуток довжини на ширину. Да? Якщо ми знаємо одну сторону, то іншу можемо з легкістю знайти площу, ділимо на відому сторону. сорок ділимо на десять, це буде чотири сантиметри. Отже, тепер ми знаємо все, що нам потрібно для знаходження об'єма. Пригадуємо, да, сьогодні ми казали формулу, що об'єм циліндра – це π, r квадрат і h. Отже, об'єм циліндра у нас що це буде? Π. Радіус нам відомий – це п'ять, да, п'ять в квадраті. І множимо на h на висоту, ми її знайшли, це у нас А Б на чотири. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять, множимо на чотири – сто пі, відповідь. сто пі. Не забуваємо, що у нас об'єм в кубічних одиницях, да, сантиметрів кубічних. Отже, сто пі сантиметрів кубічних. Задача не складна, да, зробили паузу, записали швидкий розв'язок і йдемо далі. Наступний номер, номер десять сімнадцять. Об'єм циліндра дорівнює сорок п'ять пі сантиметрів кубічних, а його висота п'ять сантиметрів. Знайдіть радіус основи циліндра. Для цієї задачі нам навіть не потрібен малюнок. Да? Дивіться, формула об'єм циліндра пі, радіус в квадраті і висота. Об'єм нам відомий, висота відома, потрібно знайти радіус. Радіус дорівнює. Що це у нас буде? Корінь квадратний, об'єм циліндра. Ділимо, що у нас зайве біля радіуса, π і h, да? Ділимо на π h. Чому я взяла корінь квадратний? Бо це в мене був би радіус в квадраті. Да? Тоді просто радіус, беремо корінь квадратний. Отже, все у нас є, підставляємо. Об'єм сорок п'ять пі, ділимо на π, і висота у нас п'ять. Пі у нас скоротилися, сорок п'ять ділимо на п'ять буде дев'ять, корінь із дев'яти – три. Отже, радіус основи у нас вийшов три сантиметри. Задача елементарна, але на З Н О таке може попастися, да? І ми можемо швидко знайти відповідь. Далі, наступний номер десять дев'ятнадцять. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює сімнадцять сантиметрів, висота п'ятнадцять, знайдіть об'єм циліндра. Намалюємо швидко, схематично циліндр, осьовий переріз циліндра. Так, бачимо, бачимо.
Не бачимо і не бачимо. Так, діагональ. Зараз ми її теж намалюємо. Ось вона у нас. Так, теж швиденько все розв'яжемо. Давайте поставимо позначення. А, Б, С, Д. С, Д. Центр нижньої основи, точка О. Так, що нам відомо? Діагональ осьового перерізу дорівнює сімнадцять. Отже, А це сімнадцять. Висота С Д і А Б, це у нас висоти п'ятнадцять. Будемо шукати об'єм циліндра. Об'єм циліндра пі радіус квадраті множимо на висоту. Висоту ми знаємо, радіус не знаємо. Отже, треба знайти радіус. Радіус – це А О або О Д. Да? Дивимося, що ми бачимо, що у нас є прямокутний трикутник А С Д. Ось, да, тут у нас прямий кут. Ми знаємо, що нам відома гіпотенуза і відомий один катет. Для того, щоб знайти катет А Д, що нам треба зробити? Корінь квадратний із квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Отже, що це у нас буде? сімнадцять в квадраті. Віднімаємо п'ятнадцять в квадраті. Як правило, таблиця квадратів теж є на листочку З Н О, ну, але зараз уявили, що немає. Да? От взяли і в цьому році не дали таблицю квадратів. Отже, що будемо робити? Будемо брати сімнадцять квадрат підносити, потім п'ятнадцять в квадраті, да? Або можна зробити усно таку дію. Я зараз її запишу, щоб ви розуміли, що я проговорюю. Да? Використовую формулу скороченого множення різниця квадратів. Можу розписати, що це буде сімнадцять мінус п'ятнадцять і сімнадцять плюс п'ятнадцять. Пригадуємо формулу а квадрат мінус b квадрат. Да? Це буде дві дужки а мінус b і а плюс b. Отже, що в мене зараз буде під корнем? сімнадцять мінус п'ятнадцять – це два, сімнадцять плюс п'ятнадцять – це тридцять два, два множу на тридцять два – це шістдесят чотири, корінь з цього виразу буде вісім. Отже, А Д дорівнює вісім. Да? Бачите, ось це, що я казала, це все усно можна було зробити. Отже, можна відразу отримати відповідь. Так, А Д у нас дорівнює вісім, це діаметр, а нам потрібен радіус. Тоді А О або О Д, да, дорівнює вісім ділимо на два, чотири. Все у нас є, щоб знайти об'єм. Об'єм циліндра пі Радіус в квадраті – це чотири в квадраті. Множимо на п'ятнадцять, на висоту. Знову ж таки, думаємо, як нам швидше і усно помножити. чотири в квадраті – це чотири множимо на чотири. чотири на п'ятнадцять – шістдесят. І ще на чотири – двісті сорок пі. Знову ж таки, кубічні одиниці, да? Сантиметрів кубічних. Зробили паузу, задачу записали. Наступна задача десять двадцять один. Діагоналі осьового перерізу циліндра взаємно перпендикулярні, а периметр осьового перерізу дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайдіть об'єм циліндра. Знову ж таки, схематично, швиденько циліндр, знову осьовий переріз.